Сьогодні виїжджаємо з парковки біля Нової Лінії та будемо рухатись ліворуч по вулиці Чернишевського. Зупиняємось в очікуванні дозвільного сигналу світлофора. Тут дорога має значний ухил, тому надійно утримуємо наше авто в нерухомому стані з допомогою гальм. Так як ми виїжджаємо з парковки прямо, то жоден поворотник не вмикаємо, щоб не вводити в оману інших водіїв. Як тільки загоряється зелений, розпочинаємо рух, слідкуючи, щоб наше авто не відкотилося назад. Хоч зараз знаки пріоритету не діють, та про всяк випадок зверніть увагу на табличку під знаком «Дати дорогу». Вона говорить, що при вимкнених світлофорах ви наближаєтесь по другорядній дорозі і матимете перевагу перед авто, що наближаються зліва по вулиці Шевченка теж по другорядній дорозі. Вже тут не лишнім буде вімкнути лівий поворотник. Будьте уважні та дотримуйтесь правил.